Доброго літнього раночку, любі малята! Сьогодні до нас з вами завітав гість. А хто це, ви зрозумієте, коли послухаєте віршик. Світить сонце в вишині, тобі світить і мені. Землю нашу зігріває, сади світлом наливає. Світить ясно у віконце, золотава зірка сонце. Малята, що це за гість до нас завітав? Так, це сонечко. А яке сонечко? Сонечко літнє, тепле, лагідне, ніжне. А давайте розглянемо сонечко. Якого воно кольору? Правильно, сонечко жовтого кольору. А якої воно форми? Правильно, сонечко кругле. А ще у сонечка є промінчики, які допомагають йому зігрівати все навколо. А кому потрібне сонечко? Сонечко потрібне людям, тваринам, птахам, комахам, рослинам. Воно дарує всім нам своє тепло та світло. Тож сьогодні я пропоную зробити сонечку подарунок та намалювати його портрет. Малювати ми будемо не так, як зазвичай, а на вулиці, для того, щоб сонечко змогло роздивитись наші малюночки, подаруночки. Дітки, для того, щоб намалювати подарунок сонечку, нам буде потрібна крейда жовтого кольору та наші умілі ручки. А малювати сонечко ми будемо на асфальті. Але перед малюванням давайте розімнемо наші ручки. Повторюйте за мною.
Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і разом усіх збирає. Давайте повторимо ще раз. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і разом усіх збирає. Молодці! А зараз починаємо малювати подарунок для сонечка. Ось такі гарні подаруночки, малюночки у нас вийшли. Сонечко буде роздивлятися їх з неба. А наше заняття на сьогодні завершене. До побачення, до нової зустрічі!